Державне підприємство «Дослідне господарство Пасічна» не було б успішним, якби тут, зокрема у тваринництві, не спирались у повсякденній роботі на нові технології, не вишуковували б ефективних шляхів підвищення обсягів виробництва молочної продукції та продуктивності праці. На фермах у всьому порядок. Основне – чіткий режим годівлі. Кормів заготовлено більше, ніж вдосталь.
Заготовлено силосу на зимовий період близько 8 тисяч тонн по нашому відділенню, 2,5 тисячі сінажу, 1000 тонн сіна. Для поголів'я своєї худоби не жаліємо, даємо все те, що виписує головний зоотехнік по раціону. І навіть, якщо потрібно, і дещо додаємо більше. До кормів відносимося раціонально, у нас є відповідна техніка, за рахунок кормозмішувача ми її змішуємо, здобрюємо, додаємо патоку по пів кілограма на голову. Відповідно, продуктивність зараз в даний час сягає 18-18,5 кг молока на корову.
Науково обґрунтовані раціони годівлі, вивірені на практиці, правильний догляд – ось складові успіху зимово-стілового утримання.
Непогано ми провели зимовий період утримання, зимово-стіловий, тому що практично ми на корову додали 2 кг молока. У нас є свій комбікормовий завод, де ми можемо робити повністю концкорма з любими добавками. Якщо взяти за один місяць, це більше 30 тонн молока. А більше 30 тонн молока на сьогоднішній день – це більше 120 тисяч гривень. У першому відділенні 450 корів і 220 корів в другому відділенні Речана. Надої на відділенні номер 1 склали 7200 літрів молока. За перших 3 місяці надоїли 1500 молока на корову. Ну, непоганий результат і при жирності 3,6%. При такій жирності практично корови мають 3 і більше лактації. Чекаємо, звісно, від літнього періоду таке ж збільшення і збільшення продуктивності від корів. Ну, плануємо вийти першим відділенням на 8 тисяч літрів молока.
В молокоцеху теж задоволені, бо щодня споживачам відправляють чимало охолодженого, екологічно чистого молока, а це кошти в бюджет для подальшої розбудови господарства, соціальної сфери, врешті зарплата.
10 тонн здаємо на завод. Кожний день. За 10 днів ще виходить ще один молоковоз з остатками, 10 днів і знову один молоковоз. Охолоджене, жирність 3,7 у нас іде, чисте, охолоджене, 4 градуси температура. І за 10 днів це у нас 8400 кожний день. Потім ще молоковоз додатковий йде, малий, і теж забирає, тому що остатки лишаються, забирає ще теж туди.
За таке молоко дякують.
Боже, наше молоко всі хочуть. <laughs>
Микола Мотрен, Олександр Галянт із села Пасічна Старосинявського району спеціально для інформаційного випуску.